Друзі, сьогодні у продажу у нас ось така красуня Nissan Altima, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, двигун два з половиною літри, газ, бензин, коробка автомат, передній привід на сімнадцяти ось таких красивих дисках, гарна зимова гума. Так, Америка, у нас є косметика по кузову, косметика у нас по правій стороні дві двері та задня права четверть, є трішки шпаклівки місцями, по лівій стороні фарбоване тільки переднє ліве крило, без шпаклівки. Дуже достойний стан, технічно автомобіль обслугований, жодних зауважень немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, в гарному стані, салончик доглянутий, без зауважень, Ева коврики встановлені, є люк в комплектації. По дверним картам без зауважень, по комплектації безключовий доступ, електросклопакет, датчик газу, обігрів керма, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, є датчик світла, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг, штатна мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль двохзонний, підігріви передніх двох сидінь, є у нас спорт-режим. Спереду по салону також без зауважень. Автомобіль доглянутий, реально обслугований і буде приємна ціна. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!